каждый хранил эту у себя дома, как Виталий, так и я. А, часть, например, золотая медаль олимпийская с момента, когда ее выиграла, находилась в музее города Киева, который позже, 15 лет спустя, расформировался, оказалось все в коробках а, в подвале. После того, как я получил эту медаль, я понял, что она мне не принадлежит. Она должна исполнять свою функцию. И сегодня она также находится здесь в музее. И я рад, что очень много экспонатов, как Виталия, так и мои, нашли себе место не дома, пыли, А здесь, на знайдемо зі виставки в тривали час протягом усього майдану всіх буремних подій на майдані підтримували свого брата під час виборчої кампанії. Зрештою, Віталій став мером. Тепер дивлячись на досвід брата, є бажання стати теж політиком. У мене єсть амбіції бажання в спорті достіч того, щоб об'єднати сіпай са і кожен баєдінок прижав прибіжати мої цілі. Это Олимпиада 2016 года. Поэтому на следующие два года у меня никаких политических амбиций и желаний нет. И... а потом? А, а потом поговорим. Можна пропустити, що Віталій, як брат брату, іноді скаржиться, що насправді битися у ринзі набагато легше, ніж битися і змагатися за мерське крісло. Ви праві, що політика в Україні дуже складна, намного складніше, ніж спорт. І я розумію, підтримую Віталія, його бажання змінити, змінити місто Київ, чтобы он стал настоящей визитной карточкой нашего государства, чтобы любой турист приезжал в нашу страну и е, е, приезжал, рассказывал во всём мире, как в Киеве хорошо, и чтобы город Киев стал действительно диковинкой нашей страны. Вы сказали про Олимпийские игры. Я так разумею, что це вже вирішене питання, що ви поїдете у Ріо-де-Жанейро. Не вирішённый, но я надеюсь, что э е, спустя 2 года у меня останется достаточно здоровья и мотивации для того, чтобы это сделать.